Доброго раночку, мої дорогесенькі підписники. Як я вас люблю. Ну, я у відпустці, але вам хочу приємне зробити за вашу любов, за ваше відношення до мене, за ваші підписки, за ваші добрі слова. Я вам десять разів бажаю добра, прибутків, здобутків і обов'язково, мої красунечки, щоб ви були в парі, і ви, мої соколики, щоб ви були в парі, бо любов – це головне, це найголовніше. І ви будете в парі. Хто зайде на мою сторінку сюди, хто підпишеться, YouTube Народна Відьма Ядвіга, це обов'язково, Instagram Чорна Ядвіга, я ссылочку під цим відео оставлю. Той буде в парі, той буде в парі, бо я так сказала і вузликом вас у пару зв'язала. Бо Ядвіга так сказала і вузликом вам у пару зав'язала. І так, мої дорогесенькі, поки я відпочиваю, а мені відпочити потрібно, всі ваші посилочки я сюди записала, щоб вам потім відправити і стократки, і інші ваші замовлення. А я вам хочу зробити приємно. І так, опять подарунок від народної відьми Ядвіги. Тільки це раз уже два. Два браслета, на яких це замовлене. Я просто вам показую. От бачите, це від сімдесяти семи біт, <clears throat> а це замовлене. І тут так само червона нитка. Я буду вже визначу переможця на одному своєму каналі, там, де Ядюся, Ягуся, таролог, ви знаєте, туди теж підписка. <clears throat> А це на цьому каналі два браслета я вам дарую. <clears throat> Два вузлика буде установлено від порчі негативу на кожному, а тут уже ще один вузлик на ім'я, бачите? Оранжеву нитку з вузликами я ставлю на особисте ім'я. <laughs> У мене шерсть, коти, я котів люблю, це для мене коти, це, <laughs> це те саме, що люди. Однаково їдять, те саме за столами у мене, <laughs> так що я їх дуже почитаю через те шерсть. Ну, хто, хто котомани, то мене поймуть, бо обожаю котів. І так, дорогенькі, я вам зараз скажу, червона ниточка від чого? <clears throat> Так, червона ниточка. <clears throat> Від зглазу, порчі крадника, сірої тягучки, літучої порчі, могильного колдовства, від магічних нападок, від безвременної смерті, від грошових боргів, від одиночества, від підкладів. Три оберіга ставлю і семиконечний захист. В общем, ви бачите, бачите, я так, це вже замовлений, це придбаний. У двадцять другого числа буду відправляти. А на ці дві нитки, це на цьому каналі, а це на Ядвіга Таролог. І так, таке питання. Я відьма і я з великим досвідом. Я вже майже тридцять років допомагаю людям. От я тепер вам хочу задати таке питання. Ви під цим відео пишете підписка, де ви підписані. Якщо ви не пишете, де ви підписані, я вам відповідати не буду. Значить, таке питання. Скільки поколінь у мене займаються допомогою людям? В якому поколінні я відьма? Тобто, десяте покоління, п'яте покоління, третє покоління. Понімаєте? В якому поколінні я відьма? Бо я унаслідувала свій дар. Я від діда Нестора, від діда Властелена. От хто угадає, буде два. <laughs> Бо є два переможця. Я не хочу вас обідати, дорогенькі. Дивіться, буде два переможця. А там, де я виставляла, яка моя улюблена справа, ви, дорогенькі, не вгадали, бо моя улюблена справа, я вам сразу скажу, це качка з чорнослівом. Ну, утка. <laughs> Качка. У нас качка. Качка з чорнослівом. <laughs> Я люблю, запікаю і це. Ну, я рідко їм м'ясо, бо я в основному пости держу, бо в мене робота така, я держу чорні пости. Чорні пости – це коли я взагалі їм хліб і воду. В основному, бо це тоді, коли я з ким працюю, і людині тоді легше, і, а мені теж легше, бо м'ясо, молоко, яйця я не їм, коли працюю з людиною. І так, дорогенькі, в якому я поколінні відьма? В якому я поколінні відьма? Хто дасть правильну відповідь, тут треба писати під цим відео, де підписані і, і відповідь. Я двадцять другого числа відправлю чарівний свій браслет із моїми трьома обрядами, уже установленими, вам на нову пошту. Мої дорогенькі, жду ваших відповідей, поки я відпочиваю. Вам теж хочу зробити приємне. Я вас люблю, обнімаю. Ваша Ядвіга.